Чотирирічна Ніка, хоч і російський спанієль, але служить в українській армії. Її виховує запорізька кінологиня Ксенія. Раніше жінка тренувала німецьких вівчарок. Зі спаніелем працює вперше. Говорить, для того, аби порозумітися з Нікою, знадобилися місяці.
Вона дуже любвеобільна, дуже. Вона дуже хотіла, щоб її побачили, щоб її кохали, так би мовити, дуже ласкаво, тому з нею ніяких проблем взагалі не було. Вона своєю любов'ю розтопила моє серце.
Змалечку Ксенія привчила кудлату Ніку до команди «шукати», оскільки хотіла виховати собаку, що виявляє наркотичні речовини.
Ищи.
До п'яти місяців Ксенія тренувала хвостату в ігровій формі. Саме так в юному віці можна привчити чотирилапого до запахів. Жінка зізнається, щоб досягти гарного результату, потрібно багато часу та неабияке терпіння, адже один запах вивчається понад два тижні.
Спочатку ми кладемо у ящики або в сумки іграшку чи їжу. Собака знаходить, поступово ми туди підкладаємо запах. Коли собака знаходить, як, як би так мовити, їжу свою або іграшку, вона поступово привчається до цього запаху. І потім ми вже вибираємо чи їжу, чи апортировочний предмет, і залишається чистий запах.
Як говорить кінологиня, від Ніки не приховати жодного запаху. Вона обшукує все – людей, машини, сумки, квартири, вокзали та інші місця. Її нюх нерідко допомагав знайти, чого людське око не здатне помітити.
Під ванною лежали такі наркотичні речовини, як солі в баночці. Вона туди ниряла, ниряла, вроді би ми все просвітили і ліхтарями, і все, і начебто нічого немає. Але собака ниряє, ниряє. Коли детально почали вже під самою ванною, всі полягали, почали обшукувати, знайшли баночку цю.
Стоять! Ко мне.
Напарником Ніки є шестирічний Арчі. Чорнявого лабрадора привезли з Маріуполя. Там його чотири роки виховував інший кінолог. Нині ним опікується Вероніка. Дівчина розповідає, приручити дорослого і вже навченого собаку справа нелегка.
Собака була навчена чоловіком, більш таким напором, скажімо так. На дівчину він взагалі не реагував. Звикала до нього, мабуть, більше я, тому що е, взяти після іншого кінолога собака складніше, аніж підготувати свою особисту, тому що ти її готуєш, ти розумієш, як тобі треба, щоб вона працювала. Складність була в тому, що мені потрібно було е, Акцентувати увагу на собаці, як вона на що реагує.
Арчі активний, швидкий, непосидючий та обожнює свою роботу. Однак трапляються й моменти, коли лабрадор не має бажання працювати. Тоді Вероніка знаходить особливий підхід. Жінка зазначає, кінолог має бути уважним із собакою та завжди звертати увагу на стан і настрій чотирилапого.
Треба просто знайти підхід, щоб розвеселити собаку, щоб в нього з'явився той настрій, з'явився той інтерес, з яким він буде працювати. Він дуже грайливий, він любить гратися м'ячиком, все через гру. Тоді все через гру, все через любов, і тоді все складається як треба.
На службі Арчі шукає вибухонебезпечні предмети та зброю. Від початку повномасштабної війни у хвостатого роботи додалось. Інколи він виїжджає на виклики з піротехніками. І, як запевняє Вероніка, Арчі знайде все.
Якщо є що знайти, він заходить завжди. Не було такого, дякувати Богові, такого, щоб він не знаходив, все знаходить.
Арчі та Ніка дуже схожі характером. Вони обидва обожнюють увагу, ігри, сміливо йдуть на контакт та, незважаючи на свою професію, випромінюють доброту. Час від часу в гості до чотирилапих копів запрошують і малечу, аби розповісти більше про хвостатих помічників поліції. Або ж кінологи разом зі своїми чотирилапами виїжджають до шелтерів та дарують дітям-переселенцям радість і посмішки. Ірина Бондар, Ілля Гірник, телеканал М Т М.